В інжира, походу, зав'язуються плоди під листячком. Над листячком. Фіг воно його побачить, короче, зблизька. Ну, щось там єсть. Над листям прокльовується. Нам казали, що плоди вже будуть в цьому році, коли ми купляли цей кущик. Нам не казали, що ми їх не скуштуємо. Ой, цей міг би дати плоди, але довго вичухувався стовбур після пересадки. Звісно, таке мелке листя, плодів немає. На нижніх ярусах теж не пахне. А от оцей плоди, може, хтось та й скуштує. О, і тут, і тут накльовуються падлюки такі дикі. Накльовуються пуп'яночки он. Скотиняки. Ну, а тут уже ого-го, які висять. Шкода, може б колись і скуштував би вас. Сподіваємось, виживем та й ще спробуємо яблуньки, черешеньки. Цей подліц теж вичухається, зеленуха пішла. Як бачите, ось о, новий листочок швиденько, один другий, просто адмірал не поливав. Перегарив. Оп. Гранати теж цей рік переживуть точно. А там будемо дзвонити і дрючить адмірала, учись фотографувати і писати отчоти, иначе на, на чекушку не получиш, як працювати не будеш. Але це зовсім інша історія. Що ж, для тих, хто просив карту для донатів, вона, мабуть, в описі під відео або в коменті. Для того на тому на амуніцію, хоча це не точно, не смійте віддавати крайнє, последнє чи те, що вам треба, то таке. Сам якось доковиляю, але це навряд чи. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Для вас, я впевнений, якщо це ви це бачите, якась рибалочка та й єсть. Тому погнали. Понеслась. Абана, настав реальний фіш. Полуниця з вершками. Реал фіш. У нас є відкриті пакети і є декілька днів на рибалку. На зняти сто п'ятдесят відосів, щоб я рік був в армії, <laughs> а відоси виходили. Кукуруза бондюель. Все без остатку.
Походу, я колись туди кинув таранину. Ні, це не риба, слава Богу. Я переживав, що коту рибу віз в пакеті з прикормкою і забув, що вона там лежить. <laughs> Місяця три назад. Слава Богу, чур мене, чур мене. Так, кисла груша. Кислятинки з полуницею добавим. Оп. Порядок. Нажористо получилося. Тепер все це перемішаємо. Заквас вийде офігенський. І однесемо адміралу перегару. Хай перегаре коропів. Сюди ще щас це села зальємо, щоб риба його признала. <laughs> По запаху. Ну от і все. Все закинуто. Червоний черв'як буде, якщо це закінчиться. Але це не закінчиться. Тут не настільки мощний кльов, я думаю, що все буде аж так. Навпроти рибачок рибалить. Збоку у нас уже в камишах там коропа дістали, одного бачив. Але, здається, в сапет не положив, можливо, теж відпускає. Аерація працює вовсю, щоб короп не задихнувся. Отакі пироги. Що ж, чекаємо рибу. Вітерець непогано, але й сонечко зараза вилізло, хоча особливо то й не обіцяли. Поки більш ніхто нічого не дістає. Але, можливо, як і минулі рази, кльов поперек десяти, коли я вже повністю розочаруюся. <laughs> Блін, куди я приїхав за сто кілометрів? К чорту на кулічки. І коропи як попруть, як завжди. Хоча вода зеленюча капець. Товстолобиків явно тут не хватає працювати. Поряд бух, а без нього якась була протечка. Омивайка, так сказати, щоб риба тут не задихнулась. Ну, риби тут дофіга, тут крупним зарибляють, скидається. Вон і короп, і амур, може і товстолоби є. Риби дофігіща. Головне, щоб брала. Жара трошки спала, діло буде. Я на це сподіваюсь, бо вам відосик треба, щоб уработать.
Та й нам трохи грошиків заработать. <laughs> На зарплату в армії не проживеш вообще ніяк. Аби ж було сто тисяч. Але ну їх нафіг. І цих п'яти копійок вистачить, аби живим остатися. Такі пироги. Але це, я так думаю, ще туди не потрапив. Може, навіть так не вспію подумати. Різне трапляється. Позакидав, до речі, недалеко, але деякі трошки далі. Настільки я пам'ятаю ті роки, ми взагалі тут під берегом ловили спокійно. Пройшов часик, навіть більше, і тиша. О, ще хвилин п'ятнадцять посидимо, головне не посидіть тут. І перезакинемо. Народ уже ще по одному достав. І це прикольно. Навіть, може, хтось і два достав, а ми не одного. Не я, не адмірал. Чорт його зна, прийдеться щось міняти в цій житті. Риба теж уйшла на фронт. А рибаки під'їжджають і під'їжджають. Відразу три авто заїхали, їдуть на наступний ставок, не на цей. Тут уже почти нема де й стать. Хоча дві-три гатки вільні. Але за них треба доплатити. Гривенників так двісті п'ятдесят. А з берега не надо. З берега тільки за рибалку двісті. Ну і рибу, якщо забираєте, купляєте. Я хотів спочатку з гатки з адміралом стать, думаю, хай сонце буде в спину. Потім думаю, буде хмарно, значить можна з цієї сторони стати. Сэкономив один мудак, коротше. <laughs> І таке буває, що ж поробиш. Розберемося. То все чепуха. Оп. Не спіши, не спіши. Я ж чув, що в тебе пікнуло, думаю, видно, показалося.
А воно вже розмоталось.
Вудку вище держи. І так вибирай потрошку.
Нічого собі.
Оно він здоровенний. Правіше вудку трохи, ага. Одійди на метр назад, бо він ближче не підійде. Отак, да.
Амур. Той самий. <laughs>
Амур?
Ех! Ти. Та що він творе? Отпускай леску.
Так.
Все, отпускай. Я потом розпутаю. Оце такий.
О, це крупніший.
Отпускай, отпустив леску.
Я відпустив.
Все, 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 є. Значить, потом випутаю, бо він в комиші зайшов.
Подожди, так я зажав леску.
Та все, все, положи вудку.
Я приходжу, дивлюся, що внизу поплавок висить. Думаю, ну, а це здоровий.
Да, кіл, кіла чотири.
Ого.
Сейчас я крючок отчеплю. Реальний.
Все, ну давай.
Сейчас. Що тебе сфотографувати на твій, на твій, де твій телефон?
Ну давай, давай, сюди.
Чи, чи на мій?
Та на, на твій, що я буду, давай, пішли.
Ну хорошо. Та ось я тут на камеру сфоткаю.
А, тут, да. Так його взяти в руки чи не надо?
Если хочеш, візьми в руки.
Ого, ти, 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 ти. А як його, блядь?
Не матюкайся.
За, за жабри брати?
Тихо, акуратно якось. Подержи, поки успокоїться, успокоївся, бери, потім в річку випускай. Не в холодильник. Оп.
Ну.
От така рибина. Да, кіла чотири з половиною п'ять. Неси його туди у воду. Куда-небудь. Акуратно, не вбийся тільки.
Йо.
Єсть. Все, побіг.
Фу.
Порядок.
Я так гляну, думаю, що там що поняв, висить якийсь. Я тільки подумав, думав, що то не везе мені.
Да. Та я ж ми свого тянули, я чую, в тебе щось пікнуло. Думаю, ну видно. Ого, як він тут через комиші пригав, непонятно. Через десять комишів. Та ти скажи, тут хоч ножом ріж. Ага. А, в итоге, як обично, порізав руку. Нічого нового. Оп. Порядок.
Да, каша крепка вийшла. Реал Фіш, як бачите, досі в кормушці з тигровим.
Що там вони там стріляють?
Да. Повістки їм треба видати, не настрілялися. Так, ладно, снасть ми виправимо. Похоже, амур навіть зламав гачок. Доведеться міняти. Таке бува, в амура здоровенна челюсть крепка, часто загибає жало, а тут ще й навіть піддів унічтожив. Ну і ще б такий рибчанський. Ну що, поздоровляйте адмірала Перегара, підтримуйте його тут в Херсоні, поки мене не буде. Чи я взагалі повернусь, але я на вас розраховую отак от. Реал Фіш. Оп. Гачок не викидаємо. Ссилочки на прикормочку в описі під відео. Не дякуйте. Дякуйте лайком і переходом по силочкам. Можливо, карта під в описі задонатити цьому кадру на якусь форму чи бронежилет, чи ще щось. Я у вас, чесно сказати, не вірю. Мені просто ваших грошей жалко. Але якщо трошки буде, не вздумайте останнє віддавати, то буде добре. Але це не факт, що карта є. Отакі пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. Всім пока і до зустрічі на воді.